Доброго дня, діти! Незабаром закінчиться осіння пора. А це значить, що на зміну осені прийде інша пора року – зима. А давайте ми з вами згадаємо, якою була осінь. Спочатку дерева були пишними, красивими, а тепер стоять голі, без листочків, чорні. Травичка була зеленою, тільки починала жовтіти, а зараз зовсім суха, жовто-сіра. На небі світило сонечко, ми бачили білі яскраві хмаринки, а тепер небо стало сірим, вкрите темними хмарами, часто йдуть дощі, на землі з'являються калюжі, дме холодний вітер. Вночі вже бувають перші заморозки. Більше не чути співу птахів, бо вони відлетіли у теплі краї. Поховалися комашки під кору дерев. У зайчика змінилося хутро, воно стало теплішим та густішим. Ведмедик ходить лісом, їсть спілі ягоди, горіхи, жолуді, готується до сну. Раніше ми одягалися у легкі плащики, тоненькі шапки, узували черевички, а коли на дворі похолоднішало, одягаємо теплі куртки, теплі шапки, рукавички, чобітки. Зараз, малята, я вам пропоную пограти у гру та перевірити, чи запам'ятали ви ознаки осені. Листочок вас буде запитувати, а ви повинні правильно відповісти, використавши картинку. Яка пора року зараз настала? Так, осінь. Куди ховається сонечко? За хмаринку. Що часто йде восени? Дощик. Якого кольору стали листочки на деревах? Так, жовті. Як одягаються діти восени? Тепло. Куди відлітають птахи? Птахи відлітають у теплі краї. Я думаю, діти, що ви правильно відповіли на всі запитання і запам'ятали всі ознаки осені. Тож, до зустрічі на наступному занятті!